Перед тим, як ми лакуємо, застелюємо нижні сходинки тряпками, бо з верхніх балясин буде траскати лак на сходинки, і тоді воно получиться такі крапочки, які вже неможливо стерти. Тому ми застелюємо тряпками. Лакуємо ми у тій самій послідовності, як і тонували. Намачуємо пензлик у лак і починаємо лакувати з середини. Бо якщо ми почнемо звідси лакувати, дуже багато лаку робиться і звідси все буде текти. А після того, як ми отут його розмазали, пензлик він не такий аж мокрий і можна робити ці квадрати. Але спочатку бажано робити з тої сторони, щоб колінами не вимазатися в лак. Багато не наносимо, бо буде текти. Спочатку малюємо те, що точене, а потім квадрати, вже менш вологим пензликом. Малюємо, лакуємо ми в тій самій послідовності, так як тонували. Балясина і тут знизу. Перило ми не беремо із-за того, що нам треба перегнутися на ту сторону. Для лакування потрібен ще валік. Валік використовується для перила і для сходинок. Ми полакували прольот балясин від великої до великої. Тепер лакуємо перило. Перило лакуємо пензликом спочатку.
Багато не наносимо, щоб перило не потекло. Тепер з цієї сторони. Гарно розтираємо. Так. Беремо, наливаємо у мисочку лаку. Валік. Видушуємо і закатуємо валік. З однієї сторони закатали. І з другої сторони. І валіком катаємо від початку до кінця. Не потрібно отак катати, бо вийде розділки, так би поділено. Закатали від початку до кінця. Все готово. Валік потрібно, щоб був поролоновий, можна і велюровий. Але велюровий, він має такі ворсинки, і на сходинках він може лишати, ну, ворс такий, під певним кутом його деколи видко. Але я використовую все поролоновий, я не маю ніяких проблем. Поролоновий на 10 см він має. Ми зробили всі балясини поверху, полакували і один прольот по сходах до кутових. Тепер ми приступаємо до покраски сходинок. Для покраски сходинки потрібно чиста тряпка, пензлик і валік. Чистою тряпкою ми протираємо сходинку від пилу. Пензликом наносимо лак жирним слоєм. Наносимо лак тільки по волокні. Куди йдуть волокна, так і ми наносимо. Отак ми не наносимо лак, тільки отак. Уздовж ступеньки.
Акуратно попри балясину, щоб ми її не заляпали лаком, бо вона у нас вже покрашена. Малюємо плінтус. Під сходинку. Під сходинку жирно не наносимо, аби не текла. Ми лише можемо нанести більше лаку на сходинку. І тут знизу під сходинку. Так. Беремо валік і валіком закатуємо під сходинку. І плінтус. Валік намочуємо в лак, легонько здушуємо і зверху лакуємо ступеньку. Ступеньку так лакуємо, щоб ми валіком не зачепили балясину і підступенник, бо ми вже його закатали. Тут теж акуратно, би ми плінтус не зачепили. Відбили ми по краях плінтусу і відбили ми попри балясину, і тоді ми закатуємо уздовж сходинки.
Закатуємо від початку до кінця, не перериваючи. Таким чином ми взяли за один раз під сходинку, сходинку і з долини сходинки. І так далі. Під сходинку, сходинку і долину сходинки. Помалювали до послідної кутової і малюємо перила з балясинами до кінця. Коли помалюємо перила з балясинами до кінця, малюємо сходинки до кінця. Коли всі ступеньки помальовані, ми закінчуємо несучу дошку. Наносимо відносно жирно, але щоб не текло сильно. І закатуємо валіком. Валіком ми закатуємо для того, щоб вирівняти полоски від пензлика. А пензликом ми робимо для того, щоб пензлик зайшов у усі кути. І заодно, якщо ми зробимо все пензликом, то ми точно валіком нічого не пропустимо. І закатувати бажано зразу, щоб не чекати, бо лак може присохнути і не вдасться розкатати валіком.
Валіком катаємо від початку до кінця. Так не потрібно, бо зробляться такі смужки. Потрібно катати від початку до кінця. Якщо у вас десь від пензлика лишився ворс і ви його забрали, ви мусите перекатати цілу несучу або цілу сходинку. Бо лишиться полоска від пальця, коли ви заберете. От і все. Все, сходи перший раз лаковані. Тепер потрібно, щоб вони висохли, і ми їх будемо перешліфовувати. 320 наждачку уручну.